Всім привіт! Знаєте, як і кожного разу, коли готувалась до проповіді, запиталася: Боже, а про що будемо говорити, яка буде тема цієї проповіді? І прийшла відповідь: проповідуй, що я тебе люблю. І насправді прийшло ще три вірші. Перший з них – це 1 Івана 4:10. Любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, але в тому, що Бог полюбив нас і послав свого Сина як жертву за наші гріхи. Тобто любов не йшла від нас. Насправді ми прийняли цю любов від Бога. І мені ще подобається цей англійський переклад. Це є любов. Вона полягає не в тому, що ми полюбили Бога, але що Він полюбив нас, бо Бог послав свого Сина, щоб заплатити за наші гріхи ціною крові Сина. Тобто за наші гріхи ціна, плата – це була кров Ісуса Христа. І раніше в Старому Заповіті за гріх платили іншу ціну. Це була кров тварин. Але ця жертва, вона покривала гріхи недосконало і на короткий час. І через це все людство очікувало на те, що прийде Ісус Христос і заплатить цю досконалу ціну, ціною своєї крові. Він стер всі наші гріхи, всі наші помилки, всі наші недосконалості. І насправді кожен з нас був таким. Там було багато гріхів, помилок, недосконалостей. І ми жили так, і ми пожинали, і бачили в своєму житті наслідки гріха, хвороби, прокляття. І це все було наповнене темнотою. Але Ісус заплатив своєю кров'ю за те, щоб ми могли стати такими, що ми змогли стати чистими, без гріха, омитими і досконалими. І насправді Ісус заплатив один раз, щоб ми більше не платили своїми ділами, <laughs> своєю смертю, своїми муками, бо ми і не змогли би заплатити. Адже тільки кров Ісуса, безневинного святого, могла заплатити цю ціну. І що тобі робити, якщо ти ще не є чистий, омитий і прощений? Що якщо ще гріх панує в твоєму житті? Що якщо ще в тебе є хвороби, прокляття і ця невизначеність, цей страх, ці турботи? Що робити тобі? Адже Ісус заплатив ціною своєї крові і за тебе, і за твої гріхи. Отож, що робити? Найперше, потрібно визнати, що справді в твоєму житті ще є присутній гріх і помилки, що це є, і воно тебе гнітить, не дає справитися. І насправді я теж не могла справитися. У мене був страх, в мене були турботи, в мене були хвороби. Але в один момент я почула, що Ісус пропонує вихід, Ісус пропонує свободу. І Він сказав: вибери мене, залиш цей старий шлях, залиш це старе життя і прийми Прощення і нове життя, цей чистий листок, прийми його від мене. Ото що зробити? Скажи: Боже, я грішний, я недостойний, я недосконалий, я не можу сам справитися, мені потрібна ця допомога. Я дякую тобі, що ти ціною своєї крові, що ти спустився з небес на землю в цей грішний світ і помер, і терпів муки замість мене і заради мене. Дякую, що ти дав мені вихід з цієї ситуації. Дякую, що ти зробив мене прощеним, святим і омитим своєю кров'ю. І дякую, що ти дав шанс мені на спасіння, і що я не маю платити тепер ціну, вічну смерть. Бо насправді, якщо б не було б жертви Христа, цей гріх, він пішов би і в вічне життя, і це було б вічно, ця вічна смерть і вічна темрява. Тому подякуй йому за те, що він зробив тебе вільним. І скажи: Ісус, я хочу, щоб ти був в кожній частині мого життя. Будь в моєму серці, будь зі мною завжди і змінюй мене і далі. І насправді, що робити, щоб почало змінюватись все і всередині в тебе, і навколо тебе? Моя порада – скачай додаток «Християнські зустрічі» і почни слухати, можливо, по дорозі на роботу, по дорозі в школу, по дорозі на навчання. <laughs> Почни слухати проповіді, навчання, школи. І побачиш, як твоє мислення буде мінятися, твої думки почнуть мінятися, і тоді почне змінюватись все навколо тебе. І краще почни зі школи істина. <laughs> Це якби така маленька порада. Отож, Ісус полюбив нас і пожертвував собою. Тобто це полюбив, це була дія, і це була жертва. І Він якби пожертвував собою, і що він отримав якби взамін на цю жертву? Він отримав друзів, сім'ю, і він продовжує якби отримувати плід з цього, що він зробив по сьогодні. Бо по сьогодні з'являються нові друзі Христа, його сім'я розширюється. І що щодо нас? Заради чого ми сьогодні жертвуємо собою, своїм часом, своїми бажаннями, і який це принесе плід в майбутньому? Який може взагалі бути приклад цієї жертви? Це може бути саме пожертва, наприклад, ідолу. Ідол – це те, чому ми поклоняємось, возвишаємо, те, що ми поставили високо дуже <laughs> над собою і над іншим. Люди можуть поклонятися роботі, тобто жертвувати собою роботі, жити роботою і жертвувати своїм часом, жертвувати своїми близькими заради роботи, жертвувати бажаннями і навіть радістю, і багатьма іншими речами. Але насправді внаслідок такої жертви не приходить задоволення або наповнення. Наоборот, виникає більше і більше пустоти, яку хочеться ще більше і більше заповнити. Буває, що люди жертвують собою якимось звичкам.
Наприклад, заради короткочасного задоволення або зняття стресу, але це теж призводить до поганих наслідків. Також буває, що люди жертвують собою заради дітей, <laughs> але потім розчаровуються, бо діти не роблять те, що вони хочуть, або стають розбещеними. І який вихід? Куди найкраще жертвувати, куди найкраще вкладати? І найкраще жертвувати собою заради Ісуса Христа. А Він правильно розподілить ресурси, ваші ресурси, бо ваше серце, думки і бажання будуть в правильному місці. І тоді на роботі буде явлена мудрість, терпіння і навіть радість. <laughs> Бог зробить, щоб це було в радості. І звички відпадуть, погані звички. Бо ваше серце і бажання будуть тепер не з ними, а з Ісусом. І воно, як сміття, просто як шелуха осипеться. А діти, вони побачать ту любов, яку запалив у вас сам Ісус Христос. І вони самі потягнуться до вас. І наступний вірш. Від Івана 17:26. «Я відкрив їм, який ти є». Тобто Ісус Христос говорить, що Він відкрив, яким є Отець насправді. І надалі відкриватиму, щоб та любов, якою ти полюбив мене, огорнула і їх, і щоб я й надалі жив у їхніх серцях. Тобто Ісус Христос говорить, що Він відкриває людям, який є насправді Бог. Бо коли Він прийшов на цю землю, Він показував любов, Він показував доброту, милосердя, Він зціляв, воскрешав, виганяв бісів, Він робив людей вільними. І насправді ця правда, і коли ми пізнаємо Ісуса і Бога, який Він є насправді, тоді починає все змінюватись. Отож, в нас є наше серце, ми. І буває таке, що нас в світі обліпило різними речима. Наприклад, сумом, соромом, недосконалістю, безсиллям, панікою, турботами, коли живемо. І є Божа любов і Боже світло, яке хоче на нас посвітити і освітити, наповнити нас, цей мир огорнути. Але воно починає відбиватися, тому що ми в своїх думках, в своїх турботах, і воно настільки нас якби обмежує і ці стіни, які ми самі набудували. Але що робити? Ісус сказав: «Я відкрив їм, який ти є». Тобто нам потрібно пізнавати, який насправді є Бог. І де ми можемо це дізнатися? Ісус каже, що Він це відкрив, а Ісус є Слово. Тобто ми йдемо в Слово Боже.
Щодо турбот. Наприклад, тут є стінка з турботами. <laughs> 1 Петра 5:7. Усі ваші турботи покладіть на нього, тобто на Бога, бо Він піклується про вас. Тоді що я роблю? Я дізналася правду, що Бог хоче, щоб я всі свої турботи поклала на нього. І я така, все, ці всі думки, це все, що я там хвилююся, турбуюся. <laughs> Я це все беру, кажу, добре, Боже, я віддаю це тобі, я не буду більше про це думати, я не буду більше над цим переживати. Я це віддаю тобі. І трохи воно починає змінюватися. Наприклад, є ще страх. 1 Івана 4,18. У любові немає страху. Навпаки, досконала любов викидає страх геть, тому що страх має в собі покарання, а хто боїться, ще недосконалий у любові. Тобто, якщо є навіть якийсь страх, у нас є слово, що любов виганяє страх геть. І коли ми віримо, що Бог так досконало полюбив нас, що Він віддав навіть свого Сина замість нас, що Він завжди поруч, і Він хоче допомогти, що Він добрий, і що Його любов хоче постійно на нас оточувати, страх зникає, бо ти розумієш, що ти в безпеці, що ти в Його руках. І тоді цей страх теж бере і потроху спадає. Далі там може бути сором, безсилля. Якщо сором, Римлян 10:11. Кожен, хто вірить у нього, не буде осоромлений. І тому цей сором, який тебе може переслідувати, він просто зникає, тому що за ці всі гріхи, за ці всі помилки, недосконалості було заплачено. І тепер ніщо не може тебе осоромити в ньому, бо ти віриш в досконалого Бога, який за тебе заступається. І ти чистий, праведний і святий, бо святий – це є без гріха. Безсилля. Сум. Римлян 15:13. Так, відірвемо <laughs> наші турботи і сором. <laughs> Все відірвали. <laughs> Так, багато. Так, безсилля, сум. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Бог може нас наповнити всякою радістю, миром, і від цього ми збагачуємось і надією, і силою Духа Святого. Тобто ми приймаємо цю радість, силу, і ми стаємо новими, ми стаємо впевненими, тому що ми знаємо, на кого ми надіємось і хто на нашій стороні. І це безсилля, і сум, воно теж зникає. Потрохи, потрохи ці стіни руйнуються. Далі недосконалість. Колосян 3:14. А понад усе – любов. Вона зв'язок досконалости.
Тобто, коли ми часто бачимо якусь недосконалість в нашому житті, що воно ніби тут не до кінця так, а як це правильно, а як так, і це навіть може вже починатися якесь виконання закону, бо ти думаєш, як правильно. Але написано, що зв'язок досконалості, те, що робить все досконалим, об'єднує, це є любов. І тому, коли я розумію, що Бог мене полюбив, я приймаю цю любов, і я тоді дозволяю цій любові і далі поширюватися, і воно робить все досконалим. Тобто навколо стає мир, радість і досконалість. І воно теж іде. І ще є паніка. <laughs> Паніка – це теж річ. Так, Івана 14:27. «Мир залишаю вам, каже Ісус. Мир мій я даю вам, не так, як дає світ. Я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Насправді мир в світі дуже короткочасний. Він тільки приходить, як зразу іде. Тільки від одної новини до іншої. Але Ісус каже, даю вам не так, як дає світ. Я вам даю свій мир, який навіть в будь-яких обставинах він лишається однаковим, він не хитається. Тому що я завжди з тобою, каже Ісус. Чого ти боїшся? <laughs> Не будь маловірним. Вір мені до кінця. І тоді, коли ми дізнаємось, який Отець, що він добрий, що він приготував для нас, це теж спадає. І тоді це світло, воно не має ніяких перешкод, бо всі наші думки, які нас відділяли, турботи, воно все спало. І тоді це світло, воно і світить на нас, і тоді воно може наповнювати нас і поширюватися далі. Якщо б виключили світло, я думаю, воно було б більше <laughs> ефекту. Але все добре. Так, наступне. Наступний вірш Римлянам 8:37. Ні, у всьому цьому ми більш ніж переможці через того, хто полюбив нас. У цьому всьому це у світі. Через те, що Христос нас полюбив і зробив вільними від гріха, а гріх якраз за собою і несе ці всі турботи, страх, хвилювання, це все, що нас зв'язує. І нам потрібно оновлювати мислення. От якраз я тут було показано, як це мислення оновлюється, коли ти на брехню сатани береш і даєш правду і світло. Так. От. І буває таке, що ми вже наповнилися цими всіма добрими речима, правдою, ми вже такі знаємо, ми стоїмо, але приходять обставини і починають нас <laughs> потрохи хитати. І воно потрохи розливається, десь так забувається, наша увага переключається, і неспокій приходить, та. І така потрохи пустота хоче приходити. І що робити?
Якщо ми будемо навіть в обставинах і постійно будемо на зв'язку з Богом, навіть якщо нас буде хитати, ми не будемо порожніми. Ми будемо просто перебувати з братами і сестрами, ми будемо постійно слухати проповіді, ми будемо читати, ми будемо говорити з Богом постійно, написано, постійно моліться. Тоді ми не стаємо порожніми навіть в обставинах. Оце бути постійно на зв'язку. І, знаєте, була ще одна така ситуація. Настала така річ, що одного разу була якась... Коли чи образили, чи не так поступили люди зі світом. <laughs> Ну, буває в людей таке. І хоче прийти така, як бідулічка, образа, злість, несправедливість. <laughs> <laughs> І я кажу: Боже, покажи, будь ласка, мені цю ситуацію своїми очима, бо я не розумію, <laughs> що і як. І Бог просто показує таку картину, що ці люди, вони мають зав'язані очі, і зав'язаними очима тримають меч, якусь зброю і просто ось так розмахують нею. А насправді цей меч – це той меч, який раніше в них же ж були вселили і запхали, і вони ним беруть, витягнули себе і розмахують. Тобто ці люди, насправді, вони в незнанні, вони самі ранені, вони самі мають дуже багато болі, і через це вони просто в такій паніці, вони не знають, що робиться, і вони не знають навіть, куди йдуть. І ця картина, вона викликала більше в мене співчуття, розуміння, любов до цих людей і бажання ділитися з ними правдою, бо насправді це страшна картина, і це правда. І те, що сказав Бог, він каже: «І так, як я полюбив тебе, іди і люби їх, бо їх теж вкрали з мого дому. Тому будемо йти і робити. Амінь.
Амінь.